Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, важлива тема для багатьох українців за кордоном, саме для людей похилого віку. Неодноразово в коментарях ви просите роз'яснення щодо пенсій для українців за кордоном. Отже, друзі, по-перше, в Україні суттєво змінено порядок виплат пенсій за кордоном. Також серед української спільноти поширюються зараз чутки про начебто можливість отримання німецької пенсії після п'яти років. Однак німецький пенсійний фонд офіційно роз'яснив умови призначення пенсій для українців. Посилання також залишу в опису під цим відео, розвіявши ці міфи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також з приводу інтеграційної реклами на каналі I'm from Ukraine звертайтесь на електронну пошту в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, в Україні, по-перше, змінились правила виплати пенсій для тих, хто тимчасово живе за кордоном. Тепер потрібно щорічно проходити ідентифікацію, щоб продовжувати отримувати свою пенсію, свої виплати. Також спростили відновлення пенсій для переселенців з окупованих територій, які не отримують пенсії від Росії. Отже, як отримувати пенсію, якщо проживаєш за межами України? Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року в Україні набув чинності закон номер тридцять шість сімдесят чотири, який суттєво змінив порядок виплати пенсій та поновлення пенсій для громадян, що тимчасово проживають за межами країни. Ці зміни спрямовані, по-перше, на забезпечення соціальної справедливості та упорядкування виплат пенсій відповідно до сучасних умов, в яких опинились, на жаль, багато українців через війну в Україні та інші обставини. Отже, цей закон визначає, що, по-перше, пенсії українцям, які проживають за кордоном, вони виплачуються тільки на поточні рахунки, відкриті в банківських установах на території України. Також важливою умовою для продовження отримання пенсії є обов'язкове проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного року. Така ідентифікація, друзі, підтверджує сам факт, що особа, яка отримує пенсію, є живою та продовжує відповідати критеріям для отримання пенсійних виплат. Ця процедура фізичної ідентифікації може здійснюватись кількома способами. По-перше, в органах Пенсійного фонду України, якщо особа перебуває на території України. Також через особистий електронний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, використовуючи кваліфікований електронний підпис Дія або Дія ай ді. Також за допомогою відеоконференц-зв'язку, що особливо актуально для тих, хто перебуває за межами України.
Посвідчення факту, що особа є живою, здійснюється відповідно закордонною дипломатичною установою України, що підтверджує статус пенсіонера. Якщо пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію у визначений термін, друзі, то виплата пенсії може бути призупинена. Цей пункт є, звичайно, важливим для підтримання актуальності даних та попередження можливих шахрайських схем. Причини, друзі, припинення виплат пенсії можуть бути наступними. По-перше, це заява самого пенсіонера про припинення виплат у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. Наступне – це смерть пенсіонера або визнання його безвісно відсутнім чи оголошення померлим у встановленому законом порядку. Наступне – це отримання пенсіонером статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин. Також непроходження фізичної ідентифікації у передбачених законодавством випадках. Також цим законом передбачено спрощення процедури поновлення пенсій. Це стосується пенсіонерів, які перемістились з тимчасово окупованих територій України, зокрема з Автономної Республіки Крим, на підконтрольну Україні територію. Для цього тепер достатньо подати письмову заяву про неотримання пенсії від органів пенсійного забезпечення Р Ф. Законом також врегульовано питання пенсійного забезпечення військовослужбовців та інших осіб, що мають право на пенсію за спеціальним законом. Зокрема, встановлено, що періоди служби або роботи на державу-агресора з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року не зараховуються до вислуги років для призначення пенсії. Це стосується, зокрема, служби в силових структурах, незаконних органах влади, на тимчасово окупованих територіях, а також участі у збройних формуваннях держави-агресора. Яку пенсію в Німеччині можуть отримати українці? Є роз'яснення пенсійного фонду. Ви знаєте, що пенсійний вік в Німеччині однаковий для всіх, включаючи українських біженців. Пенсійний вік в Німеччині становить мінімум шістдесят три роки, незалежно від національності чи статусу біженця. Наступне – це страховий стаж. Для отримання повної пенсії необхідно мати тридцять п'ять років страхового стажу, тобто сплачувати внески до пенсійного фонду Німеччини. Наступне – це відрахування. У разі виходу на пенсію до досягнення шістдесяти п'яти років і одинадцяти місяців застосовується відрахування у розмірі нуль цілих три десятих відсотка за кожен місяць дострокового виходу. Хочу нагадати, що спеціальних пільг для українських біженців не передбачено. Українці, як і всі інші мешканці Німеччини, мають право на пенсію лише за умови сплати внесків до пенсійного фонду Німеччини. Це, друзі, означає, що вони повинні мати офіційну роботу, по-перше, З відповідними відрахуваннями. Менше ніж п'ять років внесків в Німеччині право на таку пенсію може виникнути раніше, якщо особа працювала в країні, яка має угоду про соціальне забезпечення з Німеччиною. На жаль, друзі, Україна до таких країн не належить, а це означає, що біженці з України завжди повинні платити внески до пенсійного фонду Німеччини щонайменше п'ять років, перш ніж вони отримують право на пенсію. Друзі, ось така важлива інформація для українців за кордоном. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!